Доброго дня, любі дітки, шановні батьки! В Україні з'явилось нове свято – День української жінки, яке відзначається 25 лютого, на день народження видатної письменниці Лесі Українки. Українська жінка, яка вона? Жінка – матір, сестра, бабуся, жінка – берегиня своєї родини, свого житла, жінка – берегиня України. Найкраща в світі жінка-українка, у ній сплелись і розум, і краса, вона тендітна, ніжна, ніби квітка, а глибина очей, мов небеса. Звичайно, всі жінки є різними, але ми можемо сказати загалом, що українські жінки володіють певними рисами і якостями, які виділяють їх серед інших. Яка вона сучасна жінка? Жінка-воїн. Вони виконують бойові завдання разом з чоловіками, проганяють ворога з нашої землі. Нескорена, вони сміливі і відважні. Мужня, заради безпеки своїх дітей мужньо долають усі перешкоди. Міцна, немов сталь, жінка-мати, берегиня, унікальна, тендітна, як перша роса, неповторна, наповнена світлом і теплом. Краса її магічна, душа відкрита, щира і гостинна, слабка і сильна водночас. Українські жінки відомі на весь світ. Це і політичні діячі, і письменниці, і художниці, поетеси, і науковці. Жінки – справжні берегині роду. Вітаємо всіх жінок! З Днем жінки щиро ми вітаємо. Беріть лише найкраще від життя. В душі нехай вогонь палає, хай доля буде радісна, проста. Ми вам бажаємо щастя і добра, щоб в домі вашому завжди було світло, а в душі вашій завжди була весна. Все може зробити українська жінка. І за дитиною доглянути, і по дому впоратись, і смачну страву приготувати. Сьогодні, дітки, давайте допоможемо матусі приготувати українську страву – варенички.
Багато смачного може приготувати українська жінка: вареники, галушки. Ми приготували борщ із пампушками та пиріжки. Українська кухня має багато смачних страв. А які страви готує ваша родина? Пропонуємо приготувати улюблену українську страву вашої сім'ї і надіслати нам фото або коротке відео.